Добрий день, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Яке там у нас лютого? Здається, що дванадцяте або одинадцяте, одинадцяте. І тридцять шоста серія серіалу «Життя репетиторки», вівторок, карантин. Е, уже читаю в новинах, що одна школа пішла на карантин, інша школа пішла на карантин, і навіть в окремих регіонах десь тридцять шкіл пішли на карантин, і ще тридцять шкіл пішли на карантин. Тобто починається час карантину. Але карантин уже у нас не той. Про це сьогодні й поговоримо. Пам'ятаєте той час, коли ви навчалися у школі? І коли ви чекали на карантин? Я пам'ятаю, що в старшій школі хотілося мені якось іти до школи, а от у середній школі я йшла до школи взимку, я пам'ятаю, це був січень, це був лютий, і чекала на те, що врешті розпочнеться або карантин, або е, припинять навчання через морози. І тоді вранці я бігла до градусника і дивилася, що там у нас на вулиці, і йшла і сподівалася, що треба буде повертатися назад, бо на школі написано, що через холоди не навчаємося. Або ми приходили до класу і рахували щоранку медсестри, скільки дітей захворіло, вчителі робили перекличку, і ми тримали кулачки, щоб ще хтось похворів, і ми пішли на карантин. Не знаю, чи було у вас таке, у себе я таке пам'ятаю в середній школі. І потім наставав чудовий час карантину. Колись вчителі встигали задати домашнє завдання, і ми йшли на карантин із якимись вправами, а колись не встигали. І тоді вправ і параграфів додому не було, і все було чудово. Тому що не було іще мобільних телефонів у моєму дитинстві, і не доносили до нас інформації. Ось як пішли ми на карантин, так і було, от на школі написано, наприклад, було, що карантин у нас на тиждень. І ми йшли на тиждень, і потім, як тиждень минав, ми ще йшли до школи, можливо, трохи раніше, і читали, чи буде продовження карантину. І йшли, і молилися, щоб продовження карантину було. Щоправда, там десь і завдання могли видати, якщо продовження карантину, але це вже нас не обходило. І, звісно, на карантині Ми йшли гуляти. Ні, ми не сиділи вдома, і в морози, і в карантин, ми йшли гуляти, батьки були на роботі, нас не доглядали, і у нас було зимове щастя, ми каталися, ми хворіли через те, що катаємося, холодні гірки, сніжки тощо. Ось такий у нас був карантин. І, звісно, з боку репетитора зараз я дивлюсь на те, що були у цей час освітні втрати, які потім треба було надолужувати. Це означає, що десь там два уроки в один треба було поєднати для того, щоб цей карантин потім наздогнати, наздогнати пропущене, намагатися не втратити ті знання, які мали учні мати, але не мали через карантин. Зараз карантин не той. І сучасні технології нам дозволяють, звісно, уникнути освітніх втрат. З одного боку, це добре, тому що, ідучи на карантин, зараз діти просто йдуть на дистанційне навчання. Звісно, дистанційне – це не очне, але все одно це якесь навчання. І тому освітніх втрат немає. А з іншого боку, в дітей немає оцієї можливості додатково погуляти на цих от карантинних канікулах і відпочити. І тому я зараз, коли питаю, а ви в себе хочете карантин? Учні кажуть, та ні, тому що доведеться самотужки опановувати інформацію, а її будуть задавати, а вправи теж будуть задавати, тому карантину не хочеться, бо це дорівнює дистанційка. Ось так сучасні технології крокують уперед, таким чином ми частково позбуваємося освітніх втрат, але, звісно, певно, діти сумують за тими карантинами, які були. <clears throat> Які у вас були карантини? Яке у вас враження від оцих от от зимових карантинів? Що ви робили під час зимових карантинів, коли були у школі? Чи задавали вам домашні завдання під час зимових карантинів? Поговоримо про актуальне, а якщо щось актуальне для вас, пишіть, запитуйте, я охоче відповім. І долучайтеся, буду дуже рада. До зустрічі, до завтра, до побачення.